Вітаю вас, дорогі глядачі! Рада бачити вас на своєму каналі, і сьогодні у нас буде досить цікава тема. Сьогодні ми з вами поговоримо про кісті для макіяжу. Кісті для макіяжу, або ж комусь зручніше пензлики для макіяжу, це ті інструменти, які допомагають робити нам макіяж кращим, допомагають робити його швидше, а також робити його більш професіональним. Я знаю, що хтось вважатиме таку кількість пензликів або ж кісточок для макіяжу надто великою, хтось вважатиме її недостатньою, але так чи інакше, це той інструмент, який нам буде потрібен. Нехай це не зараз, нехай це буде з дальнішим знайомством з косметикою, але кісточки для макіяжу – це в дійсності те, що допомагає нам, дівчатам, робити макіяж швидко. Тому сьогодні я вам розповім про 10 пензликів для макіяжу, які будуть вам в дійсності потрібні. Я не просто буду вам говорити фірму, номер і так далі, тобто я буду говорити вам форму, за чим її використовувати, як її використовувати і для чого вона вам буде потрібна. Я не буду зациклюватись на фірмах, не буду зациклюватись на якихось номерах і так далі, тому що на перших порах, тим більше, якщо ви новачок, якщо ви тільки знайомитесь з косметикою, це просто зовсім не потрібно. Тому давайте з вами розпочнемо. Бажаю вам приємного перегляду і залишайтеся зі мною. Давайте з вами розпочнемо з того, що є кісточки для обличчя, є кісточки для очей, губ і так далі. Я їх поділила саме на дві групи. Спочатку вам розповім, мабуть, про кісточки для обличчя. Як, на мою думку, існує 5 основних пензликів чи кісточок для макіяжу, які вам будуть потрібні саме для обличчя. Давайте поговоримо навіщо. Для нанесення тональної основи існують багато засобів. Це може бути спонж, це може бути кісточка, це може бути пальчики, це може бути пуховка і так далі. Але дві основні кісточки для нанесення тональних кремів – це плоска і це дуофібра або ж кабукі. Такі кісті відрізняються тим, що ось ця кість вона дає більш насичене, таке густе, темне і, як би пояснити вам, краще перекриває недоліки, краще наносить тональний крем, якщо вам потрібен макіяж стійкий і якщо він потрібен вам в дійсності ідеальний. Така кісточка дає більш натуральний фініш, вона дає легкіше покриття і за рахунок цього тональний крем наноситься, по-перше, швидко, при цьому він виглядає натурально і не перегружає саме шкіру обличчя. Далі я покажу вам форму, як виглядають ці кісті. Ось ця плоска і ось ця така більш широка, більш груба кабукі. Такі кісті для обличчя, для тональної основи будуть вам потрібні. Чому? Тональний крем при нанесенні пальчиками, по-перше, це не дуже гігієнічно. Якщо ви забудете помити руки, самі розумієте те, що можуть появитись висипання і так далі. По-друге, бактерії переносяться, якщо ми використовуємо один і той самий спонж кілька разів. Тобто один інструмент використовувати кілька разів, кілька днів не можна. Тому що, самі розумієте, якщо у вас є прищик, ви, наприклад, притулили до нього ваш спонжик, Положили його десь забули, на другий день знову тим самим спонжем починаєте наносити ваш тональний крем. Бактерії, які залишились, відповідно, ви наносите на все обличчя. Самі розумієте те, що такий спосіб здатен викликати алергію, здатен викликати висипання. Тому такі дві кісточки, ви можете їх між собою міняти. Крім того, для того, щоб очистити пензлик для макіяжу, не обов'язково використовувати різні засоби. Можна просто витерти його, наприклад, в вологу салфетку антибактеріальну, можна помити з шампунем для волосся, тобто нічого страшного від цього кісточці не станеться. Кісточки для нанесення сухих текстур. Що я маю на увазі під сухими текстурами? Хайлайтери, бронзери, пудру і всі такі засоби, які ви частіше всього наносите на обличчя. Для початку пудра. Пудра наноситься кісточкою, яка має вигляд конусний, але при цьому вона трішки пухнаста. Я покажу вам, як ось вона виглядає. Ось такого вона вигляду. Такі кісточки дають середній рівень покриття, тобто рівень достатній для того, щоб закріпити макіяж, вирівняти тон обличчя, можливо, якісь недоліки перекрити, але не перебільшити. Щоб не появлявся ефект маски, щоб не появлявся ефект порцелянового обличчя, тобто зайвої щекатурки на обличчі, ми використовуємо саме такі кісточки. Такі кісточки полегшують нанесення різних текстур. Звичайно ж, можна обійтися і однією такою кісточкою, але для того, щоб було простіше, для того, щоб в дійсності ви мали повний набір пензликів для макіяжу, я показуватиму вам кісті саме по їх призначенню. Друге – рум'яна і бронзер. Засоби, які наносяться на наші щічки і ось тут під щічками. Такі засоби допомагають робити корекцію обличчя, допомагають робити обличчя більш свіжим, і також, якщо обличчя надто кругле, звісно ж, можна його візуально звузити, якщо надто довге, візуально зробити коротшим і так далі. Така кісточка зручна тим, що вона має скошену форму, вона досить таки плоска, але при цьому досить гарно набита. Така кісточка повинна водночас і наносити пудру, рум'яна, бронзер і так далі, і його гарно розташовувати. Те ж саме стосується ось цієї кісточки для хайлайтера. Вона допомагає наносити нам хайлайтер на невеликі зони обличчя для того, щоб зробити якийсь акцент, для того, щоб зробити наше обличчя більш відпочившим, більш свіжим і так далі. Тому кісточки такі, думаю, вам також будуть корисні. Кісточка для пудри – це просто обов'язковий варіант для всіх, тому що ви можете цією кісточкою наносити і бронзер, і рум'яна. Але якщо хочете повний набір, то ось такі три кісточки вам будуть потрібні. Якщо хочете мінімум, ось така одна кісточка. Ідемо далі. Кісточки для очей і для губ. Чому я говорю для очей і для губ? Тому що вони приблизно однієї ролі.
Давайте розпочнемо із двох базових, основних для будь-якої людини, неважливо, візажист це чи саме-саме перший новачок, який тільки знайомиться з косметикою, є дві основні кісточки для очей. Виглядають вони ось таким способом, і це для початку плоска кісточка для нанесення тіней і більш пушиста кісточка для їх тушовки. Коли ви робите макіяж очей, потрібно якоюсь кісточкою набрати тіні, нанести їх на очі, взяти іншу і плавно розташувати переходи. Якщо робити професійний макіяж, звичайно ж, дехто обходиться тільки плоскими кісточками. Але якщо ви не візажист, то, звичайно, однієї плоскої кісточки вам буде далеко недостатньо. Такі кісточки являються базовими, це однозначний must-have, тому що на дійсності виручають, особливо з макіяжем очей. Далі, ще три додаткові кісточки. По-перше, детальна кісточка. Нею можна наносити і тіні, і підводку, і, наприклад, малювати по нижній лінії ростовій, і затемняти зовнішній куточок ока, і, наприклад, наносити кремові тіні у внутрішній куточок ока і так далі. Кісточка досить потрібна, при цьому ви також можете підвести нею лінію ростовій, і вона це гарно робить. Виглядає вона ось таким способом, тобто вона просто маленька, ось така рівна плоска кісточка. Нічого в ній особливого нема, єдине, що дивіться, щоб вона була гарно набита. Далі, ще дві кісточки для підводки і для брів. Для початку основна кісточка для підводки, але вже більш для людини, знайомої з макіяжем, це ось така тонка художня кісточка. Не обов'язково брати її саме в магазинах з макіяжем, можна її взяти і в магазинах для художніх робіт і так далі. Тобто, звичайно, малювальну кісточку, яка може продаватись в будь-якому художньому магазині. Далі, друга кісточка. Ось така кісточка – це вже варіант саме для новачків. Вона допомагає робити макіяж брів, тобто підводити брові, робити їхню корекцію, заповняти тінями, заповняти олівцем і так далі. Вона допомагає малювати стрілочки або ж підводити саме лінію ростовій, якщо вам це потрібно, особливо якщо ви новачок, її ось такий скошений вигляд в цьому вам гарно допоможе. Він гарно витягує стрілочку, робить її розтушованою, але при цьому насиченою. Виглядає кісточка ось така, вона має такий, вона під кутом приблизно, напевне, 40-30 градусів. Орієнтуйтесь на те, щоб вам було зручно нею користуватись і щоб ось цей зріз обов'язково був рівним. Це дійсності має значення, коли ви вибираєте кісточку, тому що незручно вам буде користуватись і можете просто зіпсувати макіяж. Ось такий набір кісточок я для вас вибрала, ось такий він мінімальний і максимальний, і просто самий необхідний. Тобто це той набір, який вам дійсності буде потрібен на всі випадки життя. Далі, при виборі кісточок звертайте увагу не лише на фірму, не лише на назву, не лише на вартість і так далі, а є декілька основних критеріїв при виборі кісточок. По-перше, Наскільки кісточка набита? Кісточки в основному мають бути або ж сильно набиті, або ж вони мають бути рівномірно набиті. Тобто не має бути пробілів, в яких не буде зовсім ворсинок, і не має бути місця, в якому буде їх ось так багато. Далі, якщо ви берете, є можливість, наприклад, в магазині попробувати кісточку, проведіть по ній ось так руками. Якщо ви побачите, що дуже багато волосків вилазить, це вже признак того, що кісточка неякісна. Якщо кісточка линяє, самі розумієте, що вона вам почне линяти по обличчю, нічого хорошого в цьому нема. Далі. Ручка кісточки, як не дивно, також має значення. Є пластмасові кісті, є дерев'яні, є металічні або ж керамічні. Від чого це залежить? Для початку дерев'яні найбільш дешеві, при цьому вони досить легкі і досить саме зручні в використанні для новачка. Але якщо ви будете їх часто мочити, вони можуть розм'якнути і можуть просто відчепитись ось цей клейкий шар, який тримає кісточку цілою. Тому майте на увазі, що з дерев'яними кісточками потрібно вести себе акуратно. Пластмасові кісточки. Вони надто легкі в використанні, вони незручні в використанні, вони виглядають дешево. І, чесно кажучи, пластмасові самі ручки кісточок мені абсолютно не подобаються. Вони дійсно просто і незручні в використанні, і мають жахливий вигляд. Далі, залізні кісточки не рекомендую для новичка, тому що працювати з ними досить важко і, крім того, вони коштують досить таки дорого, так само і керамічні. Вони більш важкі, звичайно ж, вони більш зносостійкі, але якщо ви не користуєтесь кістями і не плануєте ними користуватися кілька років, то я думаю, що кісточки з дерев'яними ручками вам будуть досить таки нормальними. Наступне. Якщо ви купляєте кісточки, неважливо, яка форма, неважливо для чого вони, звертайте увагу на те, як вони пострижені. Ворс кісточок має бути рівномірним, він не має бути таке, що одна ворсинка торчить, інші всі маленькі або ж навпаки. Рівномірність – це дійсно важливий признак того, що кісточка буде якісною, що вона буде працювати так, як саме вам потрібно. Далі, що стосується синтетичних і натуральних кісточок. Запам'ятайте одну просту річ. Якщо це суха текстура, натуральні кісточки працюють набагато краще, але майте на увазі те, що коштують вони також дорожче. Тепер, якщо це кремова текстура, рідка текстура, тобто тональні основи, помади, кремові тіні, підводки і так далі, для таких засобів потрібна синтетична кісточка. Чому синтетична? По-перше, її простіше мити, по-друге, вона більш стійка до того, що її будуть очищати, до таких засобів, і по-третє, вона більш економно буде розходувати вам засоби.
Чому для сухих текстур натуральні кісті? Їх ворс має в собі іншу текстуру самої ворсинки, самого ось цього стовпу, вони більш такі шероховаті, і за рахунок того вони суху текстуру краще набирають, краще її в собі тримають, і при прикладанні, наприклад, кісточки, вони її будуть краще віддавати. Тому саме є такі засоби або ж критерії вибору кісточок, або ж просто мої поради, надіюсь, які вам допоможуть вибрати кісточки, які допоможуть вам не прогадати саме з їх вибором. В загальному я надію, що відео було вам корисним, надію, що я вам допомогла з вибором. Як завжди, якщо є якісь питання, пишіть мені їх знизу, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей і бувайте!